Усім привіт! І сьогодні поговоримо про JSON. Це формат для зберігання і транспортування даних. І JSON часто використовується, коли дані надсилаються з сервера на веб-сторінку. JSON розшифровується як JavaScript Object Notation, це легкий формат обміну даними і не залежить від мови. Також JSON самоописуючий і простий для розуміння. Синтаксис JSON підходить під синтаксису об'єктної нотації JavaScript, але формат JSON є лише текстовим. Код для читання і генерації даних JSON може бути написаний на будь-якою мовою програмування. І у нас є нижче синтаксис, котрий визначає об'єкт employee, масив з трьох записів і об'єктів про працівників. Формат JSON оцінює об'єкти в JavaScript, і формат JSON синтактично ідентичний коду для створення об'єктів JavaScript. І завдяки цій схожості програма на JavaScript може легко перетворювати дані JSON у власні об'єкти JavaScript. Правила синтаксису JSON. Дані в парах ім'я значення. Ось тут у нас з вами є ім'я, значення, ім'я, значення. Тобто у нас тут присутнє у employee, в котрому три об'єкти. Рухаємось далі. Ім'я JSON вимагають подвійних лапок. JavaScript імена не вимагають подвійних лапок. І об'єкти JSON записуються всередині фігурних дужок, як і в JavaScript, і об'єкти можуть містити декілька пар ім'я значення. Далі масив <clears throat> записується у квадратних дужках, як і в JavaScript, і масив може містити об'єкти. Ось у нас є масив employee, в котрому є три об'єкти. І на наведеному вище прикладі об'єкт employees є масивом. Він містить три об'єкти, кожен об'єкт це запис про особу з ім'ям та прізвищем. Перетворення JSON в текст в JavaScript об'єкт. JSON часто використовується для читання даних з веб-сервера і відображення їх на веб-сторінці. Для простоти це може продемонструвати на прикладі нашого рядка, де спочатку ми будемо створювати рядок JavaScript, що містить синтаксис JSON. Тобто у нас є текстова змінна, і потім у нас синтаксис JSON. Тобто у нас є масив employees, в котрому є три наших записи. І потім використовується вбудована функція JavaScript JSON parse, щоб перетворити рядок в об'єкт JavaScript. Далі ми створюємо наш об'єкт і його парсимо. Ось цю змінну ми будемо парсити за допомогою методу parse. І нарешті використовують новий JavaScript об'єкт на вашій сторінці. І, умовно кажучи, ми створили нашу текстову змінну з форматом JSON. Далі ми зробили наступне.
наш об'єкт, котрий потім буде фактично, ми вказали, що за JSON викликаємо метод parse, котрий приймає ось цю змінну <clears throat> txt. І далі ми за цим об'єктом можемо викликати наш employees за якимось індексом. Першим індексом повернути його first name, або, наприклад, там за другим індексом можемо зробити. І аналогічно за об'єктом можемо викликати той самий last name, де потім ми будемо з вами отримувати наступне. Для даного випадку ось наш employees, <clears throat> і ми звертаємося до першого нашого індексу first name. Давайте запустимо, і Анна Сміт у нас повернулася. Анна Сміт — це перший індекс, як в масивах, де Джон у нас нульовий індекс, Анна перший. Якщо ми ось тут змінимо індексацію на нульову, то ми з вами повернемо в даному випадку той самий Джон Доу, котрий у нас був вже багато разів. Про парсери більш детально поговоримо з вами вже потім, у наступних відео, де будемо парсити вже якісь наші веб API-шки. Тому станом на зараз це ми знайомимося лише JSON, тому дякую за увагу і до наступної зустрічі.